Вітаю! Ви на каналі Ерін. Наша головна героїня – зірка, що стрімко набирає обертів і рішуче налаштована закріпити свою позицію в безжальній індустрії. Коли старі друзі знову вриваються в її життя, вони знову заплутуються в її інтригах. У 2021 році А-джін заробляє собі ім'я як перспективний талант у індустрії, і це приносить їй ворогів. Найбільша її ненависниця – нестерпна зірка Рена, яка починає робити життя А-джін на знімальному майданчику нестерпним лише тому, що А-джін посміла пройтися під руку з Хоінканом на кінофестивалі. Інкан уже давно розірвав стосунки з Реною, але вона все ще не перестає за нього триматися. Гендиректор Сомірі втручається, щоб зупинити істерику Рени, дістаючи свої компроматні досьє. У неї є папка на кожного актора із брудом, який може знищити кар'єру в один момент. У випадку Рени це водіння в нетверезому стані, за яке її тодішня менеджерка Хяни взяла провину на себе. А що саме директорка має на А-джин, ми і так добре знаємо. Саме дріб'язковість Рени повертає Чонсо, який тепер став успішним письменником, назад у життя А-джин, бо А-джин відмовляється їй підкорятися, і Рена вирішує будь-що знищити її.
그걸 알아야 다음번엔 안 나올 텐데.
Коли вона дізнається, що відомий автор Чонсо та А-джин мають спільне минуле, то наполягає працювати з ним над просуванням його
반가워요.
잘 부탁드립니다.
нової книги, яка, по суті, і написана про А-джин.
우리끼리 매니저.
Чонсо стає свідком конфлікту між Реною та А-джин, коли обидві намагаються викрасти компромат.
아직 안 하셨나 봐. 네.
Рена приходить першою і починає ображати та бити А-джин. Перш ніж Чонсо встигає втрутитися, А-джин подає йому знак піти разом із Реною. І, звісно, він так і робить. Рена думає, що здобула перемогу, та Чонсо лише сміється, бо знає, А-джин ще далеко не
내가 이겼어요.
과연 레나 씨가 이기는 걸까요?
закінчила. Невдовзі Чонсо вирушає з Реною на ювілейну вечірку агентства, дізнавшись, що там буде й А-джин.
이쪽은 요즘 제일 잘 나가는 해설가? 뭐야, 작가님? 인사해야죠.
Саме там Рена розуміє, що А-джин завжди на крок попереду.
저 어디까지가 레나 선배가 시킨 말이야?
Вона знала, що Рена використовувала Хяні, теперішню менеджерку А-джин, як шпигунку, і просто перетягнула її на свій бік.
나 진짜 일부러 그런 게 아니야. 난 네 편이야. 레나 선배랑 나는 다른 거 알잖아. 나는 레나 선배가 짠 판에 속은 거고
А-джин зіграла за правилами Рени та змусила Хяні записати той момент, коли Рена її била. Вона вставила цей запис у святкове відео, і хоча Сомірі переконує всіх, що це була лише гра, А-джин показала, що хотіла.
우리 앞으로 사이좋게 잘 지내봐요.
Вона може злити це відео у публічний простір будь-коли, і кар'єра Рени розсиплеться на порох.
Тієї ночі А-джин чекає на Чонсо у нього вдома. Попри роки, між ними нічого не змінилося. Вона обіймає його, і Чонсо одразу тане в її руках. А-джин усе ще тримає його в своїй владі, і обоє це розуміють. Він вагається знову вплутуватися в її інтриги, але ніколи не може їй відмовити, особливо тепер, коли його мати Хван Чісон знову створює А-джин проблеми. Вона навіть намагається змусити Сомірі зруйнувати кар'єру А-джин. Коли Чонсо стає свідком того, як його мати смикає А-джин за волосся, а А-джин подбала про те, щоб він це побачив, він знову повністю під її контролем.
아진아, 아진아.
Поки А-джин розбирається з Реною, виникає нова проблема – Пак Дехо, корумпований коп, якого понизили в посаді через справу А-джин. Він починає крутитися біля неї, що Рена одразу помічає, і погрожувати розкрити її секрет. Тому Чонсо ініціює розслідування щодо нього, і саме в цей момент у їхнє життя повертається Джео.
파출소 소속인데 물어오라는 오더야. 경찰은 어떻게 털라는 거야?
Джео звільнили з в'язниці, і він перебивається випадковими заробітками. Він і досі регулярно надсилає гроші тітці для свого молодшого брата, який вже навчається у старшій школі. Попри суворість тітки та відмову брата бачитися з ним, Джео
어떤 동생이 지 아빠 죽인 살인자 형 만나고 싶겠어.
재용이 사진은 계속 보내줄 거지?
залишається добрим і терплячим. Усе, про що він просить, щоб тітка тримала його в курсі успіхів брата та надсилала йому фотографії.
재용이 안 버리고 잘 키워줘서.
Прослухавши телефон Дехо і почувши, як той говорить із журналістом про справу вбивства А-джин, Джео вимагає дізнатися, хто замовив розслідування.
경찰 뒷조사 의뢰한 사람 누구냐고. 내 목소리 까먹었냐?
Він зустрічається з Чонсо, і той викладає йому загальну версію.
나 김재호. 설명할게.
Корумпований коп, який колись намагався посадити А-джин за вбивство її батька, тепер прагне помсти.
죽인 사람 따로 있고 지금은 수감돼 있어. 그때 아진이 범인으로 몰려고 했던 경찰.
Просто Чонсо опускає той факт, що А-джин насправді була причетна до цього вбивства.
넌 그동안 뭐 하고 있었냐? 걔 그런 일 겪는 동안?
Джео шаленіє від такої несправедливості і одразу питає, що потрібно робити.
설마 너도 아진이 의심하는 거 아니지? 그리고 그 경찰도 악질이라. 말해. 내가 뭐 하면 돼? 진짜 너무 보고 싶었는데.
지금은 무슨 일 하는데?
Динаміка цієї трійці вийшла цікавою. Джео й Чонсо один одного не люблять, але обидва обожнюють А-джин, тому достатньо дорослі, щоб
야, 너는 연예인 됐다고 만나면 쌩깔 줄 알았더니
저리 안 가?
працювати разом без конфліктів.
싫은데?
До того ж, Чонсо бачить, як щира, трохи кумедна простодушність Джео змушує А-джин сміятися, а це рідкість, і він цілком готовий терпіти Джео, якщо той може привнести в життя А-джин хоч якусь нормальність.
Хоча Чонсо та Аджин мають унікальний зв'язок, ми рідко бачимо, щоб вони усміхалися чи сміялися разом. Їхні стосунки обтяжені спільною травмою. Чонсо розуміє, що він невід'ємне нагадування про минуле, від якого вона так прагне втекти, і саме в цьому його трагедія. Він хоче допомогти їй знайти стабільність, але її нова схема завдає йому особливого болю. Аджин вирішує, що має рік зустрічатися з Інканом, щоб закріпити свої позиції в індустрії. Враховуючи, що він по-доброму відводить її вбік, аби дати поради як старший колега після перегляду відео, де Рена її б'є, у Аджин може бути шанс. Він розповідає, що його шлях до слави коштував йому брудних трюків, якими він усунув популярнішого учасника гурту, і радить Аджин не шкодувати про те, що доведеться бруднити руки.
견과류가 들어있었다는데 모른 척 했던 거죠. 늘 응원할게요, 아진 씨.
Першим завданням стає зібрати інформацію про Інкана, і вони дізнаються, що він приймає ліки від депресії та тривожності. Він втратив обох батьків у дитинстві і виховувався бабусею. Відчувши можливість зближення, Аджин вирушає до храму, який відвідує його бабуся, і навіть переселяє Хяні до будинку в тому ж комплексі. Аджин без труднощів товаришує з доброю літньою жінкою, але Інкан виявляється не таким легким об'єктом. Інкан за своєю природою підозрілий і не вірить Аджин, коли вона стверджує, що все випадковість. У сльозах Аджин визнає, що він їй подобається, і звинувачує його в тому, що він відштовхує людей. Це потім повторює і його бабуся. Через приховану камеру Аджин пізніше спостерігає, як Інкан плаче в машині, і оголошує цей день успішним. Це буде цікаво, каже вона з усмішкою стурбованому Чонсо. Наступний крок Аджин – організувати зустріч між Інканом і учасником гурту, якому він, на його думку, зруйнував життя.
우리 가게 신메뉴야. 한번 먹어봐. 그래서 형 보러 왔어, 일부러.
Той каже, що сам хотів піти з індустрії і добре розумів, на що йшов, тож Інкан ні в чому не винен.
할 말도 있고. 내가 먹은 마카롱에 견과류가 들어있었다는
Попри полегшення, Інкан приходить у лють, коли дізнається, що цю зустріч підлаштувала Аджин, хоч і нібито для його ж блага.
도와줘야 되지 않나 싶어서.
Поки Аджин працює над Інканом, Джео та Чонсо займаються проблемою Дехо. Вони викрадають його й погрожують розголосити наркотичну залежність його доньки, якщо він не припинить переслідувати Аджин.
그래, 어디 한번 이번 건도 무마해 보지 그래.
Це змушує Дехо відкликати свою історію, яку він розповів репортеру. Як завжди, сміливий хід Аджин щодо Інкана спрацьовує. Інкан переосмислює свої підозри і вибачається перед нею. Він запрошує Аджин на вечерю, щоб компенсувати свою поведінку. Щоб посилити його почуття провини і виставити себе довготерпеливою, Аджин доручає Джео влаштувати аварію, аби Інкан без жодного виправдання спізнився на їхнє побачення.
말만 해.
Він приходить і знаходить Аджин, що чекає його на холоді з усмішкою, і вона лагідно огортає його своїм шарфом. Тим часом Чонсо зустрічається з Реною, аби трішки відвернути її увагу.
오빠가 여동생 쳐다보는 게 눈에 아니던데?
Але почувши, як кілька хлопців висловлюються про Аджин у непристойний спосіб, він вступає в бійку. Поки Інкан цілує Аджин біля вже зачиненого ресторану, Чонсо лежить побитий на вулиці, плачучи, адже усвідомлено допомагає штовхати Аджин в обійми іншого.
보스 진짜 너무하네.
Аджин правильно передбачила, що стосунки із Інканом підвищать її популярність. Вона не лише стає ідеальною дівчиною та перетворює себе й Інкана на зіркову пару номер один, а й одним махом усуває всі свої загрози.
우리 기자님이 더 재밌는 기사를 쓰셨으면 좋겠는데?
Вона підкуповує двоюрідного брата Рени, журналіста, зробивши його своїм внутрішнім інформатором, паралельно зливаючи публіці історії про власне любовне життя, а згодом повністю витісняє Рену з індустрії.
기자님도 잘 아시겠지만 이 안에 있는 걸로 썼으면?
Джео бере на себе провідну роль, іде на побачення наосліп із Хяні та змушує її зізнатися, що саме вона взяла провину на себе за водіння Рени в нетверезому стані. Аджин зливає цю історію громадськості, знищуючи кар'єру Рени, а потім звільняє Хяні, повністю зачистивши поле.
오늘까지 보는 걸로 해.
Для Аджин усе складається якнайкраще, а це означає, що вона відкидає Джео та Чонсо так само легко, як гарячу картоплю. Поки вона проживає свою казку, хлопці безвольно чекають її дзвінка. Та принаймні вони мають одне одного.
공동정범이 무슨 뜻이야?
Між ними виникає тепла, майже домашня близькість.
그건 몰라도 돼. 회신이 갑자기 끊어졌어.
Джео регулярно заходить додому Чонсо без запрошення, як і личить найкращим друзям, якими вони стали.
갑자기 너란 놈이 궁금해졌어. 소주나 한잔 할래? 아니.
Рена також продовжує крутитися поруч із Чонсо, настільки, що в пресі починають ширитися чутки про їхні стосунки. Незрозуміло, чи вони справді друзі, чи Чонсо тримає її поблизу, аби вона не становила загрози для Аджин. Відсутність будь-якого контакту з Аджин важко дається обом хлопцям, але для Чонсо це особливо болісно, адже зараз у його житті майже нічого не складається.
왔으면 좋겠기도 하고.
Його дідусь, єдиний член родини, з яким він по-справжньому близький, тяжко хворий.
혹시라도 찾아와도 그냥 돌려보내시고요. 네, 알겠습니다.
Чонсо тримає це в таємниці від своєї паразитичної матері, яка все життя полює на його гроші.
일주일 안에 돈 넣어줘.
Чонсо не з тих, хто ділиться своїми проблемами, навіть попри те, що Джео заохочує його відкритися.
야, 인마, 너 엄마한테 그러는 거 아니다.
Та мовчанка Аджин триває недовго. Щоправда, по допомогу вона звертається лише до Джео.
뭔데 그래? 괜찮아, 다운돼 말해.
На поверхню спливають двоє її колишніх жертв – Сонхі та Чонхо. Сонхі становить меншу загрозу, адже її статтю про булінг з боку Аджин легко дискредитувати. Джео викриває власні скандальні вірусні витівки Сонхі та залякує її, змусивши відступити. Чонхо – справжня проблема. Його нещодавно звільнили з в'язниці, і для Аджин це стає шоком. Він близько спілкується з бабусею Інкана, яка працювала волонтеркою у тюрмі. Джео стежить за ним, але не знаходить нічого підозрілого, що наводить на думку, можливо, Чонхо й справді такий добрий, яким здається. Між Чонхо та Аджин відбувається відверта розмова. Він зізнається, що спочатку ображався на неї, але згодом почав розуміти її вчинки, адже поруч із нею не було жодного надійного дорослого.
나가면 널 어떻게 해야 하나. 세 번째 겨울을 지나면서는 네가 참 가엾다는 생각이 들었어.
Він навіть просить її не відчувати провини, кажучи, що те, що сталося, було його долею, і обіцяє стати тим дорослим, який щиро її підтримуватиме.
네가 조금은 다른 삶을 살 수 있지 않았을까? 그때부터 널 원망하지 않게 되더라. 그렇게 한번 살아봐.
안녕하세요.
Коли всі кризи вдається відвернути, Аджин знову починає ігнорувати хлопців.
배라진입니다. 딱 1년만 연애할 거니까.
저도 아진이가 불행해지는 건 안 됩니다.
Чонсо більше не витримує цієї тиші. Він продає опціон на екранізацію своєї
계약 조건도 지키셔야 되고요.
우리 인간이까지 걱정해 주시고 감사하네요.
книжки розважальній компанії Аджин із умовою, що головну роль зіграє саме вона.
자기 작품의 드라마 주연으로 아진이를 꼭 쓰고 싶다는데.
Як і передбачалося, це приводить Аджин до нього додому.
아직 허인강이랑 끝날 때 되지 않았어?
Він вимагає пояснень, чому вона затягнула стосунки з Інканом довше за рік,
왜?
진짜 사랑이라도 하게 된 거야?
який обіцяла йому. Аджин не терпить, коли її допитують, але Чонсо настільки у
뭔가 달라졌다. 너.
사람은 변해.
відчаї, що йому байдуже. Він навіть намагається її поцілувати, та Аджин відвертається. У цей момент їх перериває Рена. Хоч Рена й перестала відкрито ворогувати з Аджин, вона не здатна
안녕하세요, 선배님.
네가 여길 왜 와?
втратити шанс ускладнити їй життя.
이렇게 드나드는 거 인강 오빠도 아니? 그러고 보니까 준서 씨랑 아진 후배 서로 동창이라면서 이렇게 우연히도 만나고.
Рена влаштовує несподіване подвійне побачення на день народження Аджин. Та, як зазвичай, усе обертається проти неї.
정확히는 남매였어요.
Аджин і Чонсо відкрито говорять про свій зв'язок як колишні зведені брат і сестра.
나는 별로 떠올리기 싫은 기억이긴 하지만.
두 사람도 축하해줘야겠지?
Коли Інкан припускає, що Рена й Чонсо зустрічаються, Чонсо одразу пояснює, що вони лише
저희는 친구 사이입니다.
맞아.
друзі. Згодом Інкан ставить Рену на місце, коли та намагається роздмухати скандал через те, що бачила
진심으로 축하해줄 거 아니면 적당히 좀 하지.
며칠 전에 준서 씨 집엔 왜 왔었던 거야?
Аджин пізно ввечері в Чонсо вдома. Рена залишається розлюченою, не
그것도 그 늦은 시간에.
오늘 아진이 생일이야.
розуміючи, як усі навколо можуть бути сліпими до справжньої сутності Аджин.
쟤 진짜 아니라니까?
Незручну вечерю з нагоди дня народження перериває
미안하다.
오빠가 뭐가 미안해.
телефонний дзвінок Інканові від брата. Той повідомляє, що їхня бабуся знайшла
아, 이모야.
왜요?
зошит, який загубила.
작년에 잃어버린 수첩 찾으셨다고.
Той самий, який Аджин переховувала у себе вдома після того, як наказала хлопцям викрасти його заради інформації. Аджин панікує і мчить до бабусиного дому, боячись, що її маніпуляції та план зваблення Інкана викрито. І саме тут події остаточно йдуть шкереберть.
Чунсо і Джео приїжджають у момент, коли мила бабуся падає зі сходів. Після того, як А-джін викликає швидку, її доправляють до лікарні, але вона помирає на операційному столі. Залишається незрозумілим, чи штовхнула її А-джін, чи це був нещасний випадок. Та якщо вона справді вбила її, це було б особливо жорстоко, адже добра бабуся Інкана ставилася до А-джін тепліше, ніж будь-який дорослий у її житті, називала її даром і любила як власну онуку.
똑같이 내 새끼야.
Джео й далі вважає А-джін янголом і навіть на мить не допускає думки, що вона
CCTV랑 불법까지 싹 다 처리할 거니까
할머니가 계단에서 넘어지셨어요.
могла вбити цю жінку. Натомість Чунсо не має ілюзій щодо А-джін. Він змушує Джео викрасти записи з камер спостереження сусідів про всяк випадок.
안 봐도 돼.
Джео люто обурений таким наказом, бо відданий А-джін беззастережно.
나 아진이 믿어. 결백해.
Втім, згодом він усе одно готує Чунсо вечерю і бурчить, що той запізнився.
아유, 저 등신 새끼.
Смерть бабусі стає для Інкана нищівним ударом. Він настільки пригнічений, що ледве може підвестися з ліжка. Та це не зупиняє А-джін. Дізнавшись, що він хотів одружитися з нею і відійти від кар'єри, вона розриває з ним стосунки.
기분 더러워.
Вона демонструє своє справжнє обличчя, грубо дорікаючи йому за наївність і
선배 나랑 만난 1년 동안 떨어져 나간 팬들만 해도 셀 수 없어.
어떻게 사람이 달라져도 이렇게.
слабкість, залишаючи Інкана приголомшеним її холодною жорстокістю.
태어나서 그런 건방진 소리는 처음 들어봐.
도저히 믿기지가 않아.
У трагічному повороті подій Інкан, зламаний усім пережитим і втраченим, накладає на себе руки. Його знаходить генеральна директорка СО, яка була для нього наче старша сестра. Звісно, А-джін не відчуває жодної провини за свої дії, якою б мірою вони не спричинили Інканові страждання.
전에 나한테 뭐라 그랬냐고. 허인강 다칠 일 없다고 네가 네 입으로 그랬잖아.
Для Чонсо це стає межею, він більше не здатен виправдовувати поведінку
왜 화를 내?
한 가정이 한순간에 망가졌다고.
А-джін. Під час їхньої сварки А-джін б'є Чонсо в найболючіше місце і якимось чином перевертає ситуацію так, ніби винен саме він.
내가 죽이기라도 했단 말처럼 들리네. 나한테 그런 거 기대하지 마.
Вона абсурдно звинувачує його в тому, що він лише спостерігав, як над нею знущалися, і не хотів забруднити руки, щоб допомогти їй.
내가 욕조에 처박히고 있을 때 네가 구해줬으면 좀 달라졌으려나? 근데 넌 그러지 못했지. 그러는 넌 충분히 인간적이어서 그렇게 보고만 있었니?
Мовляв, якби він тоді щось зробив, вона не стала б такою, якою вона є зараз.
네가 그렇게 만든 거야. 나를 비난하는 건 과거의 너를 비난하는 거야.
Це найгірший різновид емоційної маніпуляції. Вона тисне на його травму та найглибші страхи, щоб паралізувати його.
넌 날 항상 비난해도
І як фінальний штрих вона обіймає його і каже, що все гаразд.
나는 절대 너를 비난하지 않을게.
Вона ніколи не звинувачуватиме його, навіть якщо він покине її, бо він перша людина, яку вона підпустила до себе близько.
넌 내가 곁에 둔 첫 번째 사람이니까.
Після трагічної смерті Інкана А-джін наживає собі чимало ворогів, зокрема його фанатів і, що найважливіше, генеральну директорку СО.
인간 안 돼.
Найпродажніший журналіст у цій історії, кузен Рени, тепер об'єднується з директоркою Со, щоб спробувати знищити
통로 시기가 중요한 건 아시죠?
그손 이제 나랑 잡아요.
Аджин. З огляду на те, що Со Мірі знає про минуле Аджин, це може обернутися серйозними проблемами.
제 수사까지는 불가능하더라도 일부죠. 기자님에서 확인하면 나머지 자료 건넬 거고요.
Тим часом Чунсо нарешті наважується переглянути записи, щоб з'ясувати, чи справді Аджин вчинила вбивство. Він шокований, побачивши, що версія Аджин була правдивою. Жінці стало зле, і вона впала зі сходів. Аджин навіть намагалася схопити її, але була надто далеко. Цей інцидент остаточно закріпив переконання Аджин, що надія – небезпечна річ для таких, як вона. Адже попри все, що зробила Аджин, бабуся Інкана все одно сприймала її як онуку і пробачила.
인강이 이모랑 같이 또 다른 내 새끼들 왔나 보다.
Аджин ледь устигла відчути тепло цієї любові, як її знову вирвали з її життя. Епізод завершується появою нової потенційної загрози. Раніше на Джехо напали бандити, яких він намагався зупинити, коли ті переслідували Аджин. Тепер же ми бачимо загадкового чоловіка, що стоїть за всім цим. Чоловіка, який давно стежить за Аджин і тепер дивиться на її фотографії з моторошною, нав'язливою увагою, немов одержимий сталкер, або ж хтось інший, хто прагне помсти.
백아진, 우아하고 선한 이미지의 배우 백아진.
사람의 탈을 쓴 악마.